А там у нас Славомир для четвертого сектору тільки що показував фішечки. Третій сектор, вітаємо, Андрій! Славомир!
Я нагадую, що Андрій Головня виступає на біло-синьому Кавасакі 636, а Славомир виступає на Yamaha R6.
Гарно! Воу-воу-воу! Я побачив ось такий жест, а це значить, що давай ще кружочок. Друзі, шуму більше! Якщо ви чуєте гучний, потужний байк наших стантрайдерів, це означає, що потрібно зустрічати їх шумом.
Диви, в кругу.
Який це крутий! Ще, ще, ще!
Хлопці стой кидають п'ятірку, треба підтримати хлопців!
Ти бачив цього впевненого Славомира?
Він просто осідлав свій байк!
Вау! Уявляєш собі такий підкат до дівчини?
Так, він як справжній козак, просто сів на байк, ногами зверху і як хоче, так його і об'їжджає.
Зараз запитання до дівчат. Хто хоче познайомитися з Славомиром? Ну і відповідне запитання, хто хоче познайомитися з Андрієм? Хлопці плескають. Браво, браво! Керування ногами такого ми ще не бачили.
На одній нозі, на двох ногах, сидячи, стоячи, як завгодно. Це наші стантери Андрій Головня.
Сектор дуже гарно вітає стантрайдерів. Але мені здається, перший, другий, третій може дати їм фору.
Ось саме сюди зараз під'їжджають наші стантрайдери.
Другий сектор зустрічаємо! Перший сектор, ваша черга! О, браво!
Отакої! І він все контролює! Давай, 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 підтримуй Львів!
Я нагадаю, що це надскладні елементи, які не радимо повторювати вдома на своїх засобах. Цьому потрібно. Я розумію. Він не буде нічого робити, поки не буде. Stunt Riding Show! Перший етап чемпіонату України з дрифтингу! І наші стантрайдери Соломир Кулицький та Андрій Головня! Слухайте, ми зараз для хлопців, наче живі фішки. Все заради вас, глядачі! Від вас потрібно тільки одне. Гучно плескати. Шоу спеціально для першого етапу чемпіонату України з дрифтингу. Ще, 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 гучніше!
Дякую хлопцям! Хлопці нам показали справжній клас!
Якщо раптом хтось захотів навчитися цьому ремеслу, навчитися цих крутих фішок, які роблять наші хлопці. Хто хоче футболку? А ви робите Так! Мені здається, тут хочуть футболку.
Футболки роздають. Хто голосніше крикне.
Тут всі хочуть футболку. Чи там? Чи може там?
Є! Отримав свою футболку! Молодець, вітаємо хлопця! І перемикаємось на Мирославу! Мирослава.
Так, дякую. Зараз у нас стоїть суддя, який буде вирішувати долю наших пілотів, хто переможе.